Планувала я все розпочати на початку лютого, але я захворіла, і це вкотре підтвердило те, що має бути такий бюджет і яка, якесь накопичення в тій чи іншій категорії. Я приблизно прикинула категорії, а, і скільки в мене піде, розподіливши а, суму, яка в мене була, це двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень. Зараз вже тринадцяте лютого, і деякі категорії я вже оплатила і знаю більш точно, скільки в мене туди пішло. Тож, я не знаю чому, але був якийсь перерахунок за весь минулий рік, і а, по світлу вийшло тільки вісімсот шістдесят гривень. вісімсот шістдесят. І за газ а, дві тисячі, це вже з комісією банка. Ну, також я сплатила а, інтернет домашній, це триста гривень, і поповнила собі мобільний. Тобто шістсот гривень вже точно туди пішло. А в продукти я відклала вісім тисяч, це в нас безготівковий. І в готівці я поки дві тисячі відкладаю. І котам на їжу півтори, вже там трошки бюджет зменшився, але підсумки будуть в кінці лютого. А на побут, на побут і хімію двісті гривень піде. Здоров'я. Да, я тут запланувала ще на початку тисячу гривень в здоров'я, але розумію, що я там вже собі і винна. Я вже собі по, по, помітила, що в мене в здоров'ї я винна сама собі чотири тисячі. Так, це, на жаль, на жаль, так вийшло. Я поки здоров'я не відмічаю, бо там буде мінус. По закінченню лютого я вже напишу, скільки я а, в ту категорію винна, і буду її поповнювати вже наступні місяці. Добре, що я хоч вела в минулому році тільки один конверт, це десять відсотків від а, доходу, і звідти я і сама в себе взяла в борг, бо той конверт якраз і трохи мене виручає при подібних ситуаціях. Тож на дитинку в мене піде тисяча, хоча їй наче в цьому місяці я планувала на стома-, до стоматолога відвести на огляд, але, певно, це буде вже в березні. Так, і в мене буде на вихідних гігієна, тож дві тисячі піде сюди. Там трохи менше буде, але те, що залишиться, воно вже буде в тому конверті. Також батькам тисячу, я вже там їм поповнила мобільний, і ще дещо вони там просили, придбала на Аліекспресі, тож та категорія зменшиться в кінці місяця. А одяг, взуття, мені треба поремонтувати курточку, а тому, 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 тому двісті гривень туди покладу. А, техніка, <laughs> сподіваюся, буде без якихось інцидентів. Я поки в техніку нічого не кладу. Різне, я думала тисячу, але побачила, що вже застібка каже до побачення, то я туди в різне покладу вісімсот, щоб вже бути точно, що в одяг в мене є. Так, подарунки я вже витратила вісімсот. Частину подарунку я придбала в січні, частина всяке там солоденьке було в цьому місяці. Рослинки поки нічого, в мене все насіння є. І десять відсотків моя любов, моє збереження. Це, ну, в мене хоч і тут двадцять чотири, буде дві п'ятсот. Так, це, окрім здоров'я, тут тисяча, але там вже явно менше. Частина в мене йде безготівкова, мені так легше за багато чого платити, а саме оці категорії я розподіляю в готівці. Ну, залишається в конвертах і немає такої, такого бажання їх одразу витратити. Почнемо. Це я тут підбивала підсумки. Дитина я покладу, в мене тут тисяча. Нехай буде. Я думаю, що в наступному місяці вона піде до стоматолога. І нехай заздалегідь вже буде, щоб я не хвилювалась. Так, здоров'я я поки що тут винна. Стоматологія дві тисячі йде. Так, візьмемо з таких. вісім, десять. Стоматологія. Так, батьки. Батьки тисяча, але я вже там з картки витратила. Я покладу поки дві тисячі, а там вже в кінці підіб'ю. Ой, покладу поки тисячу, а в кінці вже раз, два, чотири, п'ять підіб'ю. Скільки я з цього конверту заберу, чи залишу на наступний місяць в готівці. Так, одяг двісті. Знайшла неподалік нас гарного кравця, і вона ремонтує одяг, тож я хочу в наступному місяці відкласти, щоб свої джинси, які скіні, переробити на мам джинс, бо я вже давно не ношу скіні, і, а так вони в гарному стані, і хотілося б їх носити, а не щоб вони лежали, бо я, вони незручні. Так, і в нас є ще півтори, а тисяча вісімсот. Так, десять відсотків це на карті в мене. А, далі ми одяг взуття двісті поклали. Е, різне в нас вісімсот. вісімсот в різне. Я ще не... Ой, злетіла наліпка. Я ще не, не витрачала нічого з цієї, цієї категорії. І тисяча йде на продукти. Я ще додам тисячу. Тут в мене ще є решта з тієї тисячі, що я вже витратила. Майже середина лютого. В кінці буду підбивати підсумки, що вдалося заощадити, залишити в тій категорії, а що треба далі поповнювати.